Не губімся. Заспіваймо, друзі, заспіваймо пісню, щоб розлинулась довкіл. Та її ніколи не цураймось. Пам'ятаймо, хто ми і звідкіль. Пісню чарівну співала мати про калину, поле, журавлів. І з дитинства вчила шанувати нашу пісню і красу землі. Світанкове сонце жовтолике на добро усіх благословить. Бережімося, бо світ великий, і себе в нім легко загубить. Заспіваймо, друзі, заспіваймо, хай нам дощик поле стереже, пісню українську пам'ятаймо, пісня родовід нам береже, збереже нам вишню тата й маму, запашну хлібину на столі. Не забудьмо поклонитись храму і ланам з квітучої землі. Світанкове сонце жовтолике на добро усіх благословить. Бережімося, бо світ великий, і себе в нім легко загубить. Гуртуймося, бо ми вічні на своїй землі.